Огляд погодних умов в Україні на тиждень двадцять восьмого серпня по третє вересня. До кінця місяця та в перші дні вересня в Україні очікується переважно спекотна та суха погода. Дощі частіше проходитимуть у західних, іноді у північних областях. У зв'язку з формуванням висотного антициклону та циркуляцією сухого тропічного повітря в його межах над більшою частиною нашої країни протягом найближчого тижня переважатиме спекотна погода без істотних опадів. Більш комфортні температурні показники та дощі прогнозуються лише для мешканців західних областей України. У понеділок, двадцять восьмого серпня, погодні умови в Україні визначатиме малоградієнтне поле зниженого тиску. Суттєвих опадів не передбачається. Лише вдень місцями у західних областях можливі локальні грозові дощі. Вітер змінних напрямків три пориви вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс вісімнадцять двадцять три, вдень плюс тридцять тридцять п'ять, у центральних, південних та Вінницькій областях плюс тридцять три тридцять вісім. У вівторок, двадцять дев'ятого серпня, у північних областях, вдень також місцями у західному регіоні пройдуть короткочасні грозові дощі. На решті території України без істотних опадів. Вітер східний, південно-східний п'ять пориви десять метрів за секунду. При грозах місцями шквали п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме плюс вісімнадцять двадцять три, у східних та північних областях плюс тринадцять вісімнадцять. Вдень максимальна температура досягне плюс двадцять вісім тридцять три градуси по Цельсію. У центральних, південних, Київській області, а також у західному регіоні плюс тридцять три тридцять вісім. У середу тридцятого серпня вночі у західних та північних областях місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі із грозами. Вдень у західних областях очікуються грозові дощі. В окремих пунктах можливий град та шквали п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. На решті території країни без опадів. Вітер східний, південно-східний сім пориви дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять двадцять, на півночі лівобережжя плюс одинадцять шістнадцять. Вдень максимальна температура становитиме плюс двадцять сім тридцять два. У західних та Київській областях місцями до плюс тридцяти п'яти. У четвер, тридцять першого серпня, в Україні переважатиме поле підвищеного тиску. Суттєвих опадів не передбачається. Винятком стануть західні області, де близькість атмосферного фронту збільшить можливість випадання дощів, подекуди у супроводі гроз. Вітер переважно південно-східного напрямку п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс чотирнадцять дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять вісім тридцять три, у західних областях плюс двадцять п'ять тридцять.
У п'ятницю першого вересня нестійка з опадами погода утримається в західних областях. Вдень також місцями у Київській та Чернігівській областях. На решті території України переважно сухо. Вітер південно-східний, у західних областях північно-західний, п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять двадцять, вдень у західних областях двадцять три двадцять вісім, на решті території країни плюс двадцять дев'ять тридцять чотири. І на вихідних у суботу та неділю, другого-третього вересня, малорухомий атмосферний фронт зіпсує погоду у західних областях. Тут періодично очікуються короткочасні грозові дощі. На решті території України опадів не передбачається. Вітер східний, північно-східний, сім пориви дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс тринадцять вісімнадцять, вдень плюс двадцять вісім тридцять три, у західних областях плюс двадцять два двадцять сім. У зв'язку з переважанням спекотної та сухої погоди у більшості областей очікується найвищий рівень пожежної небезпеки – п'ятий клас.